Хмелівська зима – так назвали своє літературне свято мешканці села Хмелівка Богородчанського району. Тут в один день презентували одразу три нові видання, у яких йдеться про історію цього населеного пункту, про людей, які тут народжувалися і жили, про звичаї і традиції, які століттями вони зберігали і передавали з покоління в покоління.
Хмелівка – чарівне село, яке знаходиться у Богородчанському районі з чудовими краєвидами і прекрасними людьми. Таких сіл багато на Україні, але не кожне може похизуватися тим, що про нього написано одразу три нові книги. Одна з них – «Хмелівка. Події і люди», яка є своєрідним літописом цього населеного пункту.
Сьогодні ця книжка постає перед читачами, і це село вже не загубиться у, у морі і хвилях того минулого часу, воно буде, тому що що написано, то живе, то буде жити. От. Ну, а так само вдалося видати спогади. Це дуже рідкісна річ, тому що мало хто писав колись, тим більше в тридцяті роки про своє село, так багато грамотних людей не було. Був такий чоловік Василь Шешор, який написав свої спогади, такий щоденник. І ми якраз, власне, здійснили цей проект, видали щоденник.
Не так багато сіл гарних, які мають свої традиції, які плекають свої традиції і які вміють створити таку культурну атмосферу. Хмельниково одне із таких сіл. Будемо говорити про культуру, яка плекається, яка підтримується в цьому селі людьми, які знають, що традиція – це те, що передається, а те, що передається, може втрат-, бути втраченим, і щоб воно не втрачалося, якраз і говоримо про той виховний, високий духовний поріг, до якого ми всі йдемо.
Нова книга про Хмелівку побачила світ завдяки старанням уродженця цього села, нині мешканця Сполучених Штатів Америки Євгена Паранюка та прикарпатського письменника, директора місцевої школи Василя Бабія.
Я дуже вдячний цій людині, яка дала таку ідею тим людям, які дійсно долучилися до видання цієї книжки. В цій книжці є дуже багато інформації. Це для покоління молодшого, що можна знати про Хмелівку все. Це буде цікаво нашим жителям села читати, а я також, я думаю, що і багатьом людям району, області, України і за рубежем.
Це фундамент культури, фундамент історії. Як можна будувати хату, коли немає фундаменту? Він будує фундамент.
Ця книжка унікальна тим, що кожен міг у цій книжці, книзі писати від себе особисто, і, звичайно, що редакція була е, авто, авторів, але кожен міг висловитися про себе, про те, чим він живе, як він е, взагалі дійшов до того статусу чи рівня е, життя, в якому він зараз перебуває.
Ще одна презентована книга – це друге видання літературно-мистецького альманаху «Хмеліт». А саме літературне свято «Хмелівська зима» його організатори планують зробити традиційним, бо є у Хмелівці і кому писати, і про кого писати.